Я покажу вам те, що має настати. Я проведу вас крізь проблемні часи. У мене вже є план для вас, і він дуже хороший. Виконуйте його. Він не тільки проведе вас, він помістить вас в дуже високому місці, багатому місці, сильному місці перемоги. Вам доведеться дисциплінувати себе і бути старанними, щоб прислухатися до мене. Чи Бог справді хоче показати нам те, що має настати. Якщо Бог говорить, як мені впізнати, що це він? Приєднайтеся сьогодні до Кента Копленда, який дає відповіді на ці та інші запитання на передачі переможного свіруча. А ось і Кеннет Копленд. Отже, ми дякуємо тобі. Ми віддаємо тобі хвалу і честь, і подяку в ім'я Господа Ісуса Христа. Ми відкриваємо наші серця, ми відкриваємо наш розум. Щоб прийняти згідно зі словом, щоб виконувати його, бути слухняними і вічно служити тобі, ми дякуємо тобі. Ми віддаємо тобі хвалу зараз за всі зміни в нашому житті, які будуть здійснені завдяки цим зібранням, і за всі чудеса та славу, яка відкривається, і за все, що відбудеться. Тому що ми всі зібралися разом, щоб вірити тобі. І це буде змінювати обставини в майбутньому і приготує тіло Христа для того, щоб виконалася твоя досконала воля. Ми проголошуємо це, і ми віримо, що приймаємо це в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Хвала Богу. Так, амінь. Ви можете сідати. Давайте відкриємо наші біблії на Євангелії від Івана. І це буде 16-й розділ. Це місце буде нашим основним місцем. З якого ми почнемо сьогодні, і ми будемо стояти на ньому і розглядати його. Євангелій від Івана, 16 розділ. Подивіться, 13 вірш. Івана 16, 13. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину. Бо не від себе говорити буде, але буде говорити, що почує, і майбутнє сповістить вам. І це чудово. Вірно, він прославить мене, бо візьме змогу, і звістить вам. Далі йде один з найбільш приголомшливих віршів писання і справді потрібна певна віра, духовна рішучість і звичайна мужність, щоб повірити йому. все, що отець має, це моє Тому я сказав, що він візьме змогу. І звістить вам. Невже ви думаєте, що це може охоплювати маленького мене і маленьких вас? Амінь. Саме тому прийшов Ісус, щоб стати мостом? Його називають посередником між Богом і людьми. Посередником між Богом і людиною. Бог ніколи не мав наміру. Це була брехня диявола в Еденському саду, коли він сказав чоловікові та жінці, що Бог не хоче аби вони знали щось. Бог хотів, щоб вони знали все. Амінь. він не хотів, щоб вони пізнавали зло, переживаючи його. Він хотів, щоб вони пізнавали його від нього і мали владу над злом. Чи Ісус розумів різницю між добром і злом? Чи йому потрібно було грішити, щоб дізнатися її? Звичайно ж, ні. Як він дізнався її? Він був навчений Духом Святим, навчений з писання. Алілуя! Ось що Бог планував для Адама. Але Адам не дозволив цьому статися. Тож Ісус став у цьому проміжку для того. Щоб дати нам все, що має він, алілуя. Це приголомшливо. Що більше ви роздумуєте над цим, ця думка приголомшує, але це робить любов. Любов нічого не стримує. Це брехня від диявола. Це релігійна брехня, що Бог зробив так, що його волю зрозуміти важко. Нещодавно я чув, як хтось виступив по телевізору, і він говорив про волю Божу. Цей чоловік мав ошелешений вигляд, і він сказав: О, та хто ж міг би знати її? Я сказав я. Саме так міркує природна людина. І релігія переконала людей в цьому. Але Ісус є мостом між тим. Чого ми не знаємо, і усім, що знає Бог. Алілуя. Амінь. Отже, я досліджував і молився. І коли я роздумував над цими речами, ось що прийшло. Я записав це у своїй Біблії. Я хотів показати це вам саме так. Саме так, як це вийшло з мого духа. І я молився. І ось що вийшло з моїх уст, з мого духа. Я не думав над цим свідомо. Я молився про це, щоб добре зрозуміти ведення Господа волю Божу для мого життя. Моє покликання це служіння. Куди воно повинно йти? Що я повинен робити? Я хотів все це знати. І Я сказав. Я знаю, що ти не стримуєш нічого. Це я чую недостатньо чітко, і недостатньо швидко. І я хочу чути краще. І я знову читав ці місцеписання. І ось що прийшло. Це просто вийшло з мене. Я сказав: слава Богу, я знаю, у Духа Святого немає жодних труднощів з тим, щоб почути. Подивіться, що він сказав. Коли ж прийде він, дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе говорити буде, але буде говорити, що почує. Амінь. Отже, проблема не у тому, що він не говорить. Він не той батько, який ухиляється від своїх обов'язків. Ну, Бог ніколи не розмовляє зі мною. А ви не думали, що можливо це ви не чуєте, а не те, що він ніколи не говорить. Може бути таке, що проблема з вами, а не з Богом. Амінь. проблема ніколи не є у тому, що Бог не втілює своє слово. проблема завжди в тому. Що ми не приймаємо, тому що він вже виконав свою частину роботи. Він послав Ісуса на цей хрест. Він переміг пекло, переміг темряву. Він переміг усіх ворогів людини і Він щедро відкрив руку своєї любові та милості, щоб принести благословення Авраама на всіх нас, на всіх нас. Амінь. Тож, справа не в тому, що Бог не зробив, справа в тому, що ми не прийняли те, що Бог вже зробив. І коли ви зберігаєте це розуміння на передньому плані свого мислення весь час і не дозволяєте собі думати інакше, дивовижно, як швидко все починає реагувати на те, що Бог пообіцяв своєму слові. Коли я молився так. Я сказав, Господи, я знаю, у Духа Святого немає труднощів з тим, щоб почути. Отже, проблема в мені. Бо буде говорити, що почує, і майбутнє звістить вам. Скільки всього повинно статися, перш ніж я нарешті вирвуся вперед? І він сказав: майбутнє те, що має настати, не те, що вже відбулося. Амінь. Якби ви мали достатньо введення від Духа Святого і знали, що має настати, вас було б важко похитнути. Вірно? Амінь. Ви хитаєтеся, коли щось відбувається? І тільки тоді ви довідуєтеся про це. О, ні, знову. Амінь. Шкода, що я не знав цього вчора. Ви могли б знати? І це прикро, коли ви довідуєтеся, що могли б знати про це весь цей час. О, так. Але, брате Коплен, я ж не проповідник. А отут нічого не сказано про проповідників. У всьому світі є проповідники, такі ж самі обмежені, як і інші люди. Амінь. Ні. Це не лише для апостолів, пророків, євангелистів, пасторів, вчителів. Це для віруючих. Амінь. Алілуя. І тоді я сказав господи. Я зараз рішуче налаштований чути. Я відкриваю зараз свої вуха до тебе. я вірю, що приймаю те, що Ісус говорить тобі, я приймаю. і тієї ж миті через мене почало текти. Я подумав: він послав своє слово. І зцілив їх. Він послав своє слово і зцілив їх. Я маю його записане слово. І я стою на ньому в ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету. Але коли я стою на цьому записаному слові, і я беру це своєю вірою, і стою на цьому в ім'я Ісуса, і проголошую це своїми устами, як ви думаєте, що весь цей час робить Ісус? Amen. Так вам потрібно всього лише прочитати третій розділ, послання до євреїв, і ви дізнаєтесь, він первосвященник нашого сповідання, поставлений Богом за чином Молхиседека, який був первосвященником Божим, і Бог сказав йому прийняти десятину Авраама. І благословити Його. І благословити Його. І Малхисадек послухався. І в шостому розділі послання до євреїв сказано, що Ісус первосвященник за чином Малхисадека. Там пояснюється те, що я щойно сказав вам про Авраама, що Мелхиседек прийняв його десятину і благословив його. І далі написано: тут десятину беруть люди смертні. А там той, хто має про себе свідчення, що він живе. В одному перекладі сказано: засвідчено, що він живе навіки. Він первосвященик на віки чином Мелхиседека, і його наказ від Бога. Бути вірним вам, отримувати вашу десятину і благословляти вас, говорити Духом Святим і показувати вам все, що має Бог, провадити вас туди, де ви будете ходити в мудрості і подобі Божій у цьому хворому і стражденному світі, який гине навколо вас, тому що не знає, що робити далі. І відповіді весь час є тут. І ми є частиною них. Мене є частиною проблеми. Усе це швидко промайнуло в моєму дусі, і несподівано я почув ось що. Я почув слово Господа, я почув його всередині у мені. Я не чув фізичний голос. Якби ви були там, ви б цього не почули. Але я почув. Брате Коплон, ви справді це почули? Я почув це аж до кінчиків волосся. Розумієте? Не звертай уваги і не укладай жодних планів згідно з тим, що говорять засоби масової інформації або політики, стій на моєму слові, у 16-му розділі Євангелія від Івана. Це те, що ми щойно прочитали. Присвячуй мені увагу, я, Дух Святий, буду виконувати сказане в 13-му і 15-му віршах. О, що він сказав? Я буду виконувати. Я буду говорити те, що почую. Я покажу тобі те, що має настати. Бачите, що він говорить? Він говорить, що буде слухняний цьому. Нам потрібно лише вивільняти нашу віру. Він виконає це. Я сповіщу вам майбутнє. Я проведу вас крізь тривожні часи. Я вже маю план для вас. І він дуже хороший. Виконуйте його. Він не тільки проведе вас, він проведе вас до дуже високого місця, багатого місця, сильного місця перемоги. Вам доведеться дисциплінувати себе і бути старанними, щоб прислухатися до мене. У інших голосів буде план, слово, ідея для вашого майбутнього і безпеки. Не прислухайтеся до Вавилонської системи. Вона вже розвалилася. Моя система сильніша, ніж будь-коли раніше. Моє царство процвітає, і благословення це те місце, де слід бути. Зберігайте свій погляд на моєму слові. Прислухайтеся до нього. Воно буде провадити вас. Я виконаю. Любіть мене, любіть мій народ. Як я полюбив вас, ходіть в цьому. Любов ніколи не зазнає невдачі. Так само і мій план. Це привід, щоб вигукнути. Будьте дуже обережні, щоб залишатися цілковито чистими від жадібності. Чому він говорив про це безпосередньо під час важкої економічної ситуації? Тому що це його зовсім не вражає. Його план благословення Господня збагачує і смутку собою не приносить. Його план не ґрунтується на Уолл-стріт, на тому, що вони роблять чи чого вони не роблять. Алілуя амінь. будьте дуже обережні, щоб залишатися чистими від жадібності. Перше послання до Тимофія 6,10. бо корінь цього лихого це грошолюбство, якому піддавшись. Тобто любов до грошей та жадібність це одне і те саме. Не володіння грошима. Тут сказано не так, тут сказано «грошолюбство». Є люди, які чинять цей гріх, не маючи нічого. Вони стають зацикленими на любові до речей і до грошей. Страх втратити гроші це те ж саме. Коли ви починаєте планувати щось, Ґрунтуючись на кількості своїх грошей та економіці, будьте обережними. Речі і бажання мати речі спонукають вас укладати ці плани. Сказане в першому посланні до Тимофія 6:10 повинно жити на передньому плані вашого мислення. Якщо ви будете виконувати це і будете перебувати в цьому, ви прийдете до свого багатого місця. Місце підвищеного місце в мені вже запланованого і приготовленого для вас зараз. Тут не на написах, ні, але воно видаватиметься вам небом просто посеред усіх проблем, і ви зможете досягнути незбагненної кількості стражданих людей доброю новиною Євангелія. Я прийду дуже скоро, швидше, ніж ви думаєте. Зберігайте свій погляд на мені, і ви виконаєте роботу. Слава Богу! Алілуя! Амінь. Тут він сказав одне речення про Вавилонську систему. Давайте розберемо його. Вам потрібно знати. Що відбувається і чому. Ви не дізнаєтеся цього на заняттях з громадянського права, тому що вони не знають. І більшість церковного вчення не має жодного поняття про це. І, до речі, ми розглянемо дещо тут у Біблії за хвилинку. І коли ми це зробимо, ви здивовано вигукнете. А, знаєте, такі моменти. Я читав це місце з шести років, і я не знав, що вони говорять про це. Саме так це сталося зі мною. Ви сидите тут, і ця мить, коли ви скажете, о, Ви обернетеся і запитаєте, ви це бачили? Отак. І вам відкажуть, що я нічого не бачив. це час для відкриття стосовно того. Що відбувається навколо нас, коли ви маєте відкриття про це, і ви знаєте, замисліться над цим. Візьмемо, наприклад, тему віри. Ми лише поговоримо про неї. Ви можете говорити про будь-яку іншу біблійну тему у таких самих рамках, але поговоримо про віру. І якщо ви знаєте, що таке віра, і ви знаєте, звідки вона приходить, і ви знаєте, що її живить. І ви знаєте, як її вивільняти. Можливо, у вас її ще небагато, але ви вже чогось досягли. І ви знаєте, як розвиватися в ній. Якщо ви знаєте, звідки вона приходить, ви знаєте, що це і ви знаєте, як її живити, знаєте, як її вивільняти. Все, що вам потрібно, це братися до роботи. Амінь людина, яка говорить, я просто не знаю. О, ми не знаємо. Мабуть, ти ніколи так і не дізнаєшся, що зробить Бог. От так, брате Коплен, знаєте, Бог діє таємничими шляхами. Ні, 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 ні. Заглибтеся в новий Завіт, і ви будете вражені тим, скільки разів слово сказало. Браття, не хочу, щоб ви залишалися в невіданні. Ми маємо повне розуміння і знання волі Божої. Слава це тут, це доступно нам. Проблема в тому. Що ви дозволяєте своєму мисленню наслідувати релігійні шаблони і робити релігійні припущення. Ви просто знали, що слово сказало це. Брате Том, я просто знав, що Біблія сказала це. Так, але вона цього не говорила. І вам потрібно дізнатися, а що ж сказала Біблія. Не дозволяйте своєму пастору і мені знаходити всі місця писання для вас. Зверніться до неї самі. Шукайте їх самі. Хвала Богу. Бог відкриватиме вам їх так само, як він відкриватиме їх мені. Але вам потрібно досліджувати слово, щоб показати себе гідними. Амінь. І дехто з вас тієї ж миті, коли я сказав це, одразу ж вимкнулись. Ні, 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 ні. Бог діє. Таємничими шляхами вони є таємничими лише для тих, хто не має духовного розуміння. Але нам було дано пізнати таємниці Божі алілуя. Хвала Господу. Це добра новина. Вони були відкриті нам Його духом. Послухайте, Бог вивільняє свою віру. Він промовляє слова, і Біблія говорить нам наслідувати Бога, як діти наслідують приклад своїх батьків, тих людей, за якими вони спостерігають. То як же ми вивільняємо нашу віру? Ми робимо це своїми словами. Ми дозволяємо Слову Божому проникнути в нас, і Слово Боже виходить з нас. І так само, як воно змінило світ навколо Бога, коли він промовив його, ваші слова також мають вплив на світ, в якому ви живете. У сьогоднішній проповіді мій дідусь брат Кенет Копланд розглядав 13-й вірш 16-го розділу Євангелія від Івана. Ось що говорив Ісус. Він сказав це учням, які слухали Його. Він сказав: через служіння Духа Святого тає нас, твої волі для нашого життя. Ми відкриваємось для неї зараз в ім'я Ісуса, і ми віримо, що ми приймаємо твій досконалий план для нас в ім'я Ісуса. Амінь. Дуже дякуємо за те, що приєдналися до нас сьогодні. Це Джеремі Пірсонс, і я нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І як завжди говорять Кенети Глорія, Ісус є Господь.